Щороку двадцять четвертого березня у світі відзначають День боротьби з туберкульозом – однією із найбільш смертоносних інфекцій. У Миколаєві для виявлення та лікування хвороби працює Центр соціально значущих хвороб. Скільки жителів області наразі борються з туберкульозом, розкажуть мої колеги далі.
Переможемо ворога і туберкульоз. Так звучить цьогорічний девіз Дня боротьби з небезпечною хворобою. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні за дві тисячі двадцять другий рік кількість уперше зареєстрованих захворювань на туберкульоз, включно з його рецидивами, становила вісімнадцять тисяч п'ятсот десять, що на два з половиною відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році.
Ми розуміємо, що та ситуація, в якій сьогодні страшна ситуація знаходиться наша країна, вона не сприяє тому, щоб це захворювання не поширювалося. Сьогодні на передовій наші хлопці в складних умовах знаходяться. Сьогодні дуже багато внутрішньо переміщених осіб, людей, які залишились без домівок, без достатнього харчування. Сьогодні багато дітей залишилися сиротами, багато батьків втратили своїх близьких, рідних дітей і втратили сенс життя. Тому не сприяє сьогодні і обставини тому, щоб таке захворювання, як туберкульоз, не ширилося сьогодні Україною.
Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай зазначає, показники захворюваності у сусідніх областях дещо вище, ніж на Миколаївщині. Однак радіти зарано. Ймовірно, це пов'язано з тим, що не всі хворі на туберкульоз стали на облік. Та медичні заклади Миколаєва працюють в звичному режимі, тож боротьба з туберкульозом починається ще з пологового будинку.
Новонародженій дитині одразу протягом перших сорока восьми годин робиться щеплення від туберкульозу Б Ц Ж. Дана вакцина в достатній кількості є в наших закладах охорони здоров'я. І хочу сказати, що ті діти, які поступили під нагляд наших сімейних лікарів з пологових будинків, були щеплені на дев'яносто вісім і сім десятих відсотка, тобто майже всі, хто народився в місті Миколаєві під час війни, це близько тисячі шестисот дітей.
В Миколаєві продовжує функціонувати та лікувати хворих на туберкульоз Центр соціально значущих хвороб. В минулому році заклад отримав сучасний цифровий рентгенологічний комплекс з функцією комп'ютерної томографії. Апарат італійського виробництва придбала міська рада в межах програми підтримки закладів охорони здоров'я і боротьби з туберкульозом в Миколаєві.
Це сучасний е, апарат, який має два режими роботи. Це аналоговий, який ми знаємо, як і раніше, е, за допомогою плівки, та цифровий. Безпосередньо онлайн лікар на своєму робочому місці отримує картинку зображення, і це дуже прискорює роботу, полегшує роботу. Лікар в прямому ефірі майже бачить, що треба там зробити, додаткові якісь дослідження та інше. Він у нас працює вже кілька місяців. Зазначений термін ми вже здійснили десь близько ста п'ятдесяти семи досліджень і майже п'ятдесят досліджень У нас виявились позитивний на туберкульоз. Ці хворі далі пройшли додаткове обстеження і на даний час проходять лікування.
За таку допомогу в центрі вдячні, адже новий апарат не лише полегшив роботу працівникам, а й пришвидшив виявлення хвороби. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.